Представляю вашій увазі велику чотирьохкімнатну квартиру. Мікрорайон Пасічна. Знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Це така перша кімната, вітальня. Тут такий передпокій. Показую вам другу спальну кімнату. Бачимо, є тут балкон такий засклений. Загальна площа квартири 82,5 метри квадратних. Звичайно ж, тут є індивідуальне опалення. Так, показую ще одну кімнату житлову. Це така менша кімнатка. Деякі меблі будуть забиратися, деякі залишаються. І четверта кімната житлова. В цій кімнаті все залишається. Бачимо, є ще один балкон. Перейдемо з вами на кухню. Кухня 11 метрів. Є підігрів підлоги на кухні. Бачимо, є двохконтурний котел. І показую ще санвузол. Санвузол в квартирі роздільний, що є дуже зручно. Тут ванна кімната. І туалет. Продається така квартира, мікрорайон Пасічна, загальна площа 82 метри. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру.